Центральна міська клінічна лікарня Сум – заклад невідкладної медичної допомоги, величезний складний механізм, де цілодобово без вихідних і свят працюють різні служби і який не зупиняється ні на хвилину. Сьогодні Центральна міська клінічна лікарня – це 17 повноцінних лікувальних відділень з якісним медичним оснащенням. А статистика кількості наданих медичних послуг підтверджує високий потенціал лікарні і рівень її фахівців.
Я дякую колективу, який працює зі мною і який не покинув містян в часи найважчих випробовувань і залишився на своєму посту. І я кожен раз це буду повторювати, тому що це свій своєрідний подвиг.
З 2018 року знаковим для Центральної міської клінічної лікарні напрям – розвиток кардіохірургії, в якому за цей рік лікарня досягла успіхів регіонального значення. Завдяки придбанням нового обладнання на базі відділення інтервенційної кардіології, реперфузійної та інтенсивної терапії створили центр аритмології, де лікують порушення серцевого ритму.
В цьому році у нас теж було придбано, наприклад, апарат для абляції. Вже прооперовано 30 пацієнтів, це багато, з гарними наслідками, методом абляції і кріоабляції. Кріоабляція – це взагалі найвищий пілотаж.
Працювали над встановленням пацієнтам штучних водіїв серцевого ритму. Сьогодні лікарі закладу єдині в області вживлюють потужні імпланти не тільки одно- й двокамерні, а й трьохкамерні кардіовертери-дефібрилятори.
Більш такий потужний, досконалий – це трьохкамерний кардіовертер-дефібрилятор. І тільки в нашому лікувальному закладі освоєна методика, вона складна. У 2023 році у нас вже поставлено 165 таких штучних водіїв ритму. Я хочу, щоб люди, які мають проблему з ритмом серця, знали, куди їм можна звернутися.
У 2023 році в Центральній міській клінічній лікарні вперше впровадили операції на відкритому серці.
На сьогоднішній день здійснено 10 оперативних втручань з заміни мітрального клапану. Такі оперативні втручання ніколи не робились в Сумській області. Проведено 5 аортокоронарних шунтувань. Ну, аортокоронарне шунтування – це взагалі високий пілотаж в кардіохірургії.
У вересні 2023 року в Центральній міській клінічній лікарні відкрили відділення судинної хірургії. Тут вже виконують ендоваскулярні та відкриті операції на магістральних і на менших судинах жителям Сумщини та інших регіонів України. Тепер у лікарні мають замкнутий цикл ефективного лікування усього спектру складних судинних патологій.
Ми зараз маємо фахівця, це завідувач відділенням. Він єдиний в області проводить оперативні втручання на крупних, тобто на магістральних судинах хворі з надважкою судинною патологією, яких не можна доправити в інші лікувальні заклади, наприклад, Києва.
У зв'язку з їх важкістю стану, вони можуть отримати цю допомогу в нашому лікувальному закладі.
У листопаді 2023-го 2 роки від часу відкриття лор-відділення. Півмільйона власних коштів лікарні вклали на його ремонт, а понад 2 мільйони гривень на сучасне операційне обладнання. Сьогодні лікарі успішно застосовують унікальні методики відновлення слуху, виконують пластику при пошкодженнях барабанної перетинки.
У нас єдине в області лор-відділення, де проводяться всі види оперативних втручань, дуже складні травми. І надавалась така допомога саме в нашому лікувальному закладі, яка в Сумській області, в інших закладах не надається, тільки надавалася в інститутах, які спеціалізуються на таких захворюваннях. Але зараз, враховуючи потужну команду спеціалістів, відповідне оснащення, ми беремо, безумовно, найскладніші випадки.
Найскладніші операції при травмах і захворюваннях опорно-рухового апарату, які ставлять пацієнтів на ноги, ендопротезування колінних і кульшових суглобів. Це про багаторічну й успішну роботу медичних колективів трьох ортопедичних відділень Центральної міської клінічної лікарні.
У нас в лікарні працює аж 3 команди наших фахівців виключно. Ми не залучаємо до цієї роботи фахівців з інших лікувальних закладів або з інших областей, оскільки ми самі їх маємо, виховали, виростили, зробили професіоналами. Вони у нас стали саме професійними такими лікарями. Зараз і Міністерство охорони здоров'я так активно включилося. Я надіюсь, що на наступний рік ми отримаємо безкоштовні ендопротези, які зможемо запропонувати любому мешканцю.
В лікарні створили центр артроскопії, де виконують малоінвазивні операції всередині суглобів, відновлюють їх повноцінну функціональність, а значить і повертають якість життя пацієнтам. Цьогоріч лікарська команда ортопедів виконала й дві рідкісні операції з ендопротезування голівки променевої кістки у пацієнтів з уламковим переломом.
Ендопротезування головки променевої кістки в області таких оперативних втручань не проводилось, і навіть в Україні мало де можуть похвалитися такою якістю надання допомоги. Але у нас проведено таке оперативне втручання, воно дуже вдало проведено.
Війна підсилила професійний медичний колектив, говорить директорка лікарні. Свідчення тому і розвиток нейрохірургічної служби.
У нас є фахівці, які виконують самі складні оперативні втручання на хребті, спинному мозку. Мама 5 дітей, яка отримала дуже важку травму і практично була безперспективна для того, щоб встати на ноги.
У нас була прооперована, вона потім проходила в нас реабілітацію, і вона повернулася до життя.
2023 став для Центральної міської клінічної лікарні роком трансплантології. 19 нирок, 3 печінки і 5 сердець. У Центральній міській лікарні протягом року виконали забір донорських органів для їх подальшої пересадки. Надскладні операції сумські трансплантологи виконували у співпраці з командою Київського інституту серця, який очолює відомий український кардіохірург Борис Тодуров.
Пишаємося такими нашими здобутками. І приємно, що на рівні України вже Сумщина звучить як центр, де здійснюється не просто забір органів, а пересадка цих органів. У нас заключений договор із Центром трансплантації України, і нас розглядають як базу.
Пані Олена через хронічну ниркову недостатність 10 років жила на гемодіалізі. Рік тому зареєструвалась в базі очікування на отримання донорської нирки. У середині грудня цього року їй зателефонували з Сумської центральної міської клінічної лікарні.
Вона сама говорить, що я менше року стояла на листку, я навіть не очікувала, ніколи не надіялася, що мені буде проведена та трансплантація. Хворі, які мають хронічну ниркову недостатність, мають можливість звернутися в наш лікувальний заклад для того, щоб стати на листок очікування. Людина проходить повне обстеження в нашій лікарні. Хочу сказати, що воно дороговартісне, але воно абсолютно безкоштовне, так же, як сама трансплантація. Це все забезпечує держава.
Нові медичні технології дають лікарям нові можливості лікування. Тож у кожному відділенні Центральної міської лікарні триває безперервне оновлення. Створена високотехнологічна база, з якою працюють професійні медики.
З місцевого бюджету було придбано для нашої лікарні 2 рентгенапарати, це в 2022 році, і одна ендоскопічна установка. Ми самі, це було десь 18,5 мільйонів потрачено на це.
Для покращення умов перебування пацієнтів у всіх відділеннях Центральної міської клінічної лікарні виконали якісні ремонти. Нові меблі у палатах, санітарні кімнати, гаряча вода, зручності для осіб з інвалідністю.
В цьому році відремонтували, наприклад, лабораторію нашу повністю. Ми повністю відремонтували приміщення відділення судинної хірургії. Ми відремонтували приміщення фізіотерапевтичного відділення. В цьому році нам виділила місцева влада на капітальний ремонт протирадіаційного укриття. І зараз воно у нас в прекрасному стані.
Громадянська позиція і український патріотизм. Колектив Центральної міської клінічної лікарні регулярно долучається й до підтримки Збройних сил України, а зараз готується підписати угоду про участь у благодійному соціальному проєкті. Протягом 2 років Сумщина залишається небезпечним прикордонням з державою-агресором. Але в колективі Центральної міської клінічної лікарні вважають, немає значення, де ми знаходимось, важливо, чого ми прагнемо.
Підносити медицину Сумщини на той рівень, Ну, щоб люди відчували, що вони отримують достойну допомогу. Ми мріємо тільки про перемогу. І ми кожен на своєму робочому місці стараємося зробити все. Все, що від нас залежить, все, що ми можемо. І навіть інколи те, що ми не можемо, для того, щоб обов'язково була перемога.